Тарас Григорович Шевченко, Кавказ. За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напру з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кровавії ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодованої голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовіх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерні гарячих сліз, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлились, огненне море, слава, слава!
І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Чурек із сакля. Все твоє. Воно не прошене, не дане. Ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах.
А в нас на те письменні ми читаєм Божії глаголи, і до глибокої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас в науку. Ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас.
Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас не нами дана? Чом ми вам чурек же ваш та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то. Ми не погани, ми настоящі християні, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима. А тюрм, а люду, що й лічить?
У нас чого то ми не вмієм? І зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм і у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених, непростих. Ми не гішпани, крий нас Боже, що крадене перекупить, як ті жиди, ми по закону.
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сину Божий? За нас, добрих, чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись, воно ж так і сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і міри дим, і перед образом твоїм неутомлені є поклони. За кражу, за войну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров.
Просвітились, та ще хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все поможем, тільки дайте себе в руки взяти, і як тюрми мурувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути вузлуваті. Всьому навчим, тільки дайте свої сині гори, останнії, бо вже взяли і поле, і море.
І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну.
Довелось запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай.
А поки що мої думи моє люте горе сіятиму. Нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш.